На сьогоднішній день однозначно по темі CDI я сняв саме більше відео в Ютубі. І ніякий, естественно, Крамаров і ніякий другий чоловік не зробив скільки полезних відео з об'ясненнями, як управляти даною штукенцією. Тому я хочу показати дану конструкцію. В чем фишка данной конструкции? На одном полюсе дві високовольтні, бокові полюса у нас получается оце фаза. Оце фаза. Ця фаза відповідає за світ, за всі лампочки. Оця ось фаза, вона одна, відповідає за сигнал і подогрів сідушки. Тобто, отак от. І дана одна фаза може ще запускати автомобільний або DC-комутатор, тобто акумуляторний комутатор. Відповідно, треба світ при цьому запуску виключити. І далі вже, як двигатель запуститься, можна включати світ, і він на холостих робить і не глохне. Оце важний момент. До речі, що стосується класного CDI, має бути класний магніт. Даний магніт добросовісно прислав Олександр Анатолійович. І даний магніт є одним із самих мощних в CDI зажиганні. Тобто те, що можна поставити на Яву, мощнішого магнето не існує. Якщо є похожі магнето, вони такі самісінькі. Можуть по-різному називатися, але по мощності мощнішого, ніж цей, немає. І відповідно, завдяки цьому всьому можна витягувати класний світ, сигнал. Там можна, я думаю, магнітолу підключити, але до цього ще зараз не до цього. Я казав, що після перемоги зніму відео, де від мотоцикла буде робити автомобільна магнітола і грати музика. Буде робити мотоцикл і буде світити світ. Але це після нашої перемоги. А зараз я просто показую, що От одна фаза от пішла, друга фаза у нас з одним проводом, інший кінець провода припаяний на корпус. Один червоний провод, інший є провід, у нас їх виходить два, один, ось наступний. І дві високовольтні, тобто можна підключати, якщо, наприклад, не дай Бог, одна крякне, можна підключати другу. Можна підключати DC-комутатор, який знаходиться під сідушкою, використовуючи оці вольти. Тобто так. Якщо сильно захотіть, можна ще додати в цепь оці дві катушки і зробити генератор повністю сімикатушечний. Тобто, отак от. Я спеціально провода намотав різними кольорами. Тут у нас іде двойний провод, два провода. Тут іде одинарний провід. І чітко. Просто питань нема. Дуже чітко. Зараз от дособірую все, проводку всю вклав. Проводку я вже показую. Ну, якщо цікаво буде, то потім пересніму, ще покажу. І, власне кажучи, от упаковується все діло і їду прокатуватися.